Хочу показати, як ріжеться сляб, точніше плитка широкого формату. Підключили пилосос, щоб стягувало пилюку. Плиточка ось така два вісімдесят довжина. Дуже повільно потрібно вести, може сколи давати. При дорізанні знімемо е, тримач. І ось виходить такий різ, рівненький. Ну, смотря який круг буде стояти. Може і сколи, звісно, трошки бути, начебто гарно все. Струбцинами прижимати. Якщо вузькі вже е, лист, його потрібно розпустити, там ставимо на дві частини. Ось так відрізали сляб, два вісімдесят довжина. Рівненький різ получився, гарненький. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Оце така машинка. Круг стоїть, диск по плитці, по керамічній плитці. І воно ставиться на отаку направляйку і ведеш. Саме головне спочатку і в кінці дуже помаленьку вести, щоб не дало скол чи тріщину не туди, куди нам треба. Оце такий плиткоріз. Тут по глибині можна виставити його, щоб не шарувало по всій плитці. А там, наприклад, якщо плитка шість міліметрів, то виставляєш максимум десять міліметрів. Ну, от, от в такому коробці йде такий плиткоріз. В комплекті дві струбцини, три присоски і направляйки по метру, чотири штуки в наборі, по яких ведеш ось на, на цих уголочках, і ролик тут стоїть, ведеться сам плиткоріз.